Всім привіт, любі друзі, з вами Негатив. Mazda три. Автохламчик чи чіткий гарячий пацанський кебабчик. Ну що, а сьогодні я вам розкажу про свою мега-покупочку Mazda три один і шість БКшечку. Як вона мене виїбала і що з нею робити далі, я поки реально не знаю. Бо то, що подивіться на ці мегаформи, яке воно гарне, чітке, вроді би пацанський кебабчик гарячий заряджений. Але якщо розібратися поближче, один і шість, вроді не так погано, нема кондиціонера, який схаває наші мега конячки. Але є декілька мінусів. Це йобана болезнь Мазди. Вони ржавіють, гниють. Мені здається, це як виставить А чотири листочок на дощик і подивіться, як з нього стає труха. То саме я можу сказати про Мазди. Оцініть цей вигляд збоку. Як на мене, пацанський заряджений гарячий кебабчик. Дисочки прям, прям пушечка, моя повага, стандартні маздовські дисочки. Але є декілька нюансів з боку машини. Перше, це тут трошечки так ржавчина така пацанська. Тут ржавчинка, а якщо ми спустимося вниз на пороги, це буде просто фейл. Ви подивіться. Двер пішла прям по пізді. Тут вроді би здається, просто ржавчинка, просто ржавчинка. Але насправді порог такий загнутий, що коли ви просто приймаєте ось такий так упорчик льожа і дивитесь, щас я подивлюсь, чи тачечка не згнила, так оп, а ви думаєте, а, трошечки ржавенька. Але насправді за тим порогом ховається гнилий лонжерон. Просто розлом Сан-Андреас по всьому кузову йде. Просто що з одного, що з другого боку. І ви такі думаєте, блін, я купив вроді би пацанський гарячий кебабчик. Але я так проїбався, бо то, що мені горіло вже купити, щоб вийобуватися на районі тачкою. Але ви купили відро. Якщо відкрити двері, здається, хм, двері підроблені, але підкрашено тут всьому пизда. Ще, думаю, одна зима і воно посипеться нахрен. Так само виходить і з дверями пасажирів. Ця дверка прям ідеал. Якби всі були такі двері, я би на цю машину не грішив. Ви можете глянути, прям вроді би все чотенько. Боже, Мазда, геніальний метал, ел ка пе просто краще. Але якщо ми перейдемо назад, трохи про... Ой, трошечки тут вдарено, замазаненько. М-м-м. Та нічого страшного, в принципі, це ж пацанський кебабчик. Але з цієї сторони кудись у нас сібалася кромка. М-м-м. Давайте допоможемо знайти кромку Мазді. Але її немає. Ой, забувся. Кажуть, в Rolls-Royce супер класна є функція автозакривання дверей. В Мазді три б ка вона теж є. Оп. Відпускається ручка. Автозакривання дверей. Яка багата функція, хоч і немає кондиціонера, але то нічого. Зато у нас є прекрасний один і шість літровий дизель. Ой, дизель, бензин, перепрошую, сто п'ять кінських сил. Ох, не знаю, скільки там живих цих конячок, але вони є. Можемо подивитися на багажничок. Здається, вроді би непогано собі відкриваєш. Можна пару сумочок кинути чи валізку своєї бившої. Дивишся, вроді непогано, але вже дивишся. Ось тут у нас трошечки проблемки пішли.
Заводський антикорчик, чи що там смазочка якась вже пішла по одному місцю, і вже біда. Починає і там подгнивати машинка. Думаєш, ну добре. Здається, тачка непогана, дивишся, такі, м, релінги, тут можна якийсь багажничок причепити. Але і тут скольчик, скольчик, ось тут ржавчинка є. Ну, може вам і зараз не видно, бо це треба прям мікроскопити, але може ми зробимо просто іншу вставочку, таку, іменно з цим класненьким ржавчинним прикольчиком. Здається, ел ка пе лайно, просто пес був. Не знаю, зараз цього не видно. Вчора просто... А, ні, видно. Вчора прийшов пес мого друга, отак лапками зробив. Пиньк. І ось тут уже такі невеличкі подряпинки. Він просто притулився разочок. Просто жопа, здається, блін, тачка візуально просто секс для пацанів, просто мега секс. Але якщо взяти кузовню, я не знаю, чи це в мене варіант дві тисячі четвертого року, двісті тридцять сім тисяч пробігу, але хрен знає скільки скрученого. Може просто мені дістався такий гнилий екземпляр. Да, я лох, що купив, блядь, гнилу тачку, я нормально подивився, бо мені горіло, мені треба було срочно колеса. Бо на моєму мерсі, хто дивився попередній відос, от їбнула нахуй коробка. Таке буває, а заміна коштує просто кінських грошей, яких у мене зараз немає. Думаю, блін, треба купити щось таке, блін, більш пацанське, заряджене, щоб виглядало гарно в потоці. Купилася ось ця прекрасна маздочка, але купилася поспіхом, і я трошечки проїбався. Таке буває, можемо перейти зараз в підкапотне пространство. А тепер поговоримо про серце цього мега-мазду агрегата. один і шість літровий бензиновий двигун потужністю сто п'ять кінських лошадиних силучок, таких коників, які скачуть Gangnam Style, на які скоро Росія до нас прискакає, бо танки закінчаться. Виходить так, що в нього, він в принципі довговічний, але в нього є одна така проблемка. З великим пробігом він починає просто жерти масло. Але, як кажуть експерти, не жерти масло, а він його спалює. Він спалює це, блядь, масло, серйозно. І от така тема виходить. Тут ви можете побачити, що я не знаю, звідки воно там пшикає, я купив, що тут було таке посане маселком. Є така проблемка. Тут дивишся, вроді би, до хренища місця, тут міг бути кондиціонер, але його чогось немає. Ну, то нічого страшного, зато він вроді би, вроді би як валить, коли ви їдете перша, друга, максимум третя, так здається, просто відчуття такі драйвові. Мені після дизелька здається, що без турбіни, що він, здається, їде, але він їде так само, як не знаю, як кінь мого покійного діда, нікуди він, блядь, не їде, він просто доживає свої дні. Але що ж ти зробиш? В принципі, агрегат непоганий, довговічний, але треба слідкувати завжди за ресурсом масла. Є в нього ще одна болячка а, від самого дна, де ви маєте піддон масляний, а, там не йде прокладка, там йде герметик, який з роками розсихається, і теж масличко отуда гарненько свалює. І я вчора дивився на ямці, да, він у мене в маслі. Мої вітання, да, ти дебіл, ти купив ще одну хорошу машину. Ну, таке буває.
Є ще варіації з мотором, якщо не помиляюсь, один і вісім, два літра і дуже рідким два і три. Ну, якщо б був тут двохлітровий або два і три, то вона би валила як сатана. Але з цим кузовом вона може повалити так, що перед то поїде, а ви останетесь ззаді на світлофорі з сідушечкою, така махать усім. Да, да, це я, це легенда, яка їздить на гнилії. Так що якось отак. Але ще у нас є одне але, яке вже не стосується взагалі двигуна. Це ось ця прекрасна права фара, яка якогось хрена запотіває ось так. Непонятно чого. З лівої фари у нас все прекрасно, класно, але вона запотіває. Хрін його знає чого. Зараз перейдемо до салону і невеличких моїх мук після старого власника я, я чуть там не блюванув, ну таке буває. М-м. І ось наш мега-салончик. Але спочатку я покажу вам пасок безпеки і гарне амбре на ньому. Ви подивіться. Оце було зі старим власником, а це я просто на звичайній автомийці відмив його. І як воно виглядає. І це був весь такий пасок. Тут стільки сала, що можна було набрати вагу, в моєму випадку, дріщу, набрати кілограм двадцять отако, з якої я би ходив, типу такий. Да, я містер Макгрегор Качкович. Але ні, блядь. Я вимив його, щоб не поправитися. І друге було, що я не знаю, як він своєю жирною жопою протер тут таку мега-дирочку, трошечки подлатав, щоб хоча б не було прям піздіця, але хреновенько, бо треба буде ще одну додати і взагалі буде пушка. А я прошу вас зараз звернути увагу, наскільки тут засалені сидіння просто. Що одне, що друге, ну і потім ми задні вставимо. Це просто пиздець. Наскільки воно все засаляне, я не розумію. Це просто мега срач якийсь. Але що ми можемо зробити? Ми мучимось. А тут у мене таке відчуття, як хтось сернув сюди. Але то було маленьке дитя, я не знаю, як це вийшло. Бам! Раунд. А зараз ми перейдемо до геніальної покраски коробки передач, чи самої ручки. Була вона сіра з заводу, але чогось вона тепер трошечки посиніла. І ще одна коротка ремарочка. Мегапотолок, я не знаю, на нього срали, ригали, цілували, но чи вбили когось, якісь, я не знаю, дев'яності завітали на цей потолок. Я не знаю, що з ним робили, но это пиздец, ребята, это пиздец, просто я в ахує. І ось у нас легендарна ручка, яка щось посиніла. Хоча вона з самого початку була така сама сіра, як оці от всі ставки біля чорного. Але якийсь геній, технічний геній, я не знаю, дизайнер може в душі, вирішив помалювати це просто уйобічною синьою фарбою, походу з балончика, бо якісь куски бльосків залишилися.
А тепер ми можемо перейти в цілому до ергономіки. В принципі, посадка прикольна. Руль такий, якби, ну, як сказати, аля спортивне наїбалово, я би це так сказав. Ти, типу, вроді би, да, спорт, там все, Need for Speed, починаєш ці передачі дрочить, але ти розумієш, що потім тачка то нікуди не їде, але сам факт, що чи тут мультируль, нормальна мультимедіа, вона виглядає більш-менш чітко. І ти собі сидиш такий, типу, здається, да, хто тут він, а хто тут дізель. А, блядь, я ж він бензин, бо у мене один і шість бензин. Якось отак виходить. Да, да, при покупочці в мене таке мегазеркало, я не знаю, це було тут. А воно трошечки, бля, ух ти, єб, чуть не попав, воно трошечки побите. Та чуть-чуть. Добре, хоча б з другої сторони воно ціленьке і все чітко. Як, якось отак. Але переходимо. По ергономіці. В принципі, все доступно, якщо підогнати під себе. Да, тут навіть є регулювання. Да, воно механічне, але, блядь, воно відкрийся. О, повністю регулюється руль, що так, що так. Верх, низ, два положення є. Типу, ти можеш собі далі витягнути, щоб на повних руках, типу, ти дохуя мамкін дрифтер. Можеш там дрифтити на передньому приводі, ну, звісно, дурачок, хто дрифтить на передньому приводі, але то таке. Або собі підтягнути більш комфортно, щоб положити ручку тут, на цей мікроподлокотничок, добре, що він є, щоб собі так щолкати передачки. Так що, типу, це вже залежить від вас. Можна нижче, можна вище. Так що якось отак. Добре, що тут хоч є регулювання. Це вам не Жигуль, в якому ти регулюєш все тільки сідушкою. І то в двох положеннях, бо... Хоча навіть в одному, бо вона потім назад просто не повертається, бо вона вже заржавіла. Перейдемо. Є в нас два підстаканники тут. Це вже великий плюс. Тут непонятно для чого. Я не знаю, що класти. Я часами просто кидаю від рамки пульт і ключі так шпоньк, воно тут валяється, бо тут я кладу просто телефон, бо більш нікуди нема телефона покласти. Бо якщо я кладу тут, то він просто сйобується і потім йде в Нарнію. Ну, трошечки хреново. Ладно, переходимо далі. У нас є підлокотник, він у нас, як би скажемо, двохзонний, двохповерховий, кому як подобається. Відкриваємо перший такий мікропереход. Тут мій мега прикурювач, бо тут мега Bluetooth під'єднання на технології. Тут можна якось барахлішечка подкинути, там копійочки. Потім оп, закриваємо, відкриваємо. І тут є така глибока ніша, сюди можна якусь водичечку закинути нуль сімдесят п'ять, це, в принципі, прикольненько. Тут ще у нас якесь барахло, на... тож копійочок можна сюди поднакинути. В принципі, теж непогано. Блок звичайний, у нас тут немає ні кондія, нічого. Магнітола, хрен зна мільярд кнопок, нею ми навіть не користуємося. Тут якісь настройки, я щось там старався робити, але через трансмітер воно трошки лагає, підігрів двох передніх сидінь. Дякую, що він є, але толку з того, коли тебе нема кондія і ти вмираєш. Скажімо так, я не знаю, хто в кого спиздив. О, бо у мене батьків Chevrolet Aveo дві тисячі восьмого року, тут такі самі крутілочки, як і на Chevrolet. Ой, бля, а ця трошки поломана. А ні, вроді би робить, просто вона не відкривається разом, так як тут повинна. Оп. Вона має відкриватися ось так. Оп, відкрилася. Оп, оп. А там трошки поломана. Тільки на Chevrolet замість вони ще й тут є. Це непонятний монітор з трьома буквами, з двома цифрами.
Ех, диски, класика, але дві тисячі четвертий рок, що ви в принципі хотіли. В цілому, багато напиздів, але тачка, ну, в салоні вона прикольна. Просто треба відчистити оце все засмальцоване, а і потім наверх кинуть чохли, щоб вам просто не смерділо, і потім сало в сраку не вліпалося. І буде прикольненько. В цілому, я вам скажу, тачка, якщо не дивитися на те, що там трошечки біда з дніщем, вона взагалі така непогана. Але є одне але, це дно. Як би ти старій бабі губи не мазав, но пиздьонка то розсипається. Це саме тут з дніщем. Так що якось отак. Подив... А, у нас ще бардачок на ключику, правда, ніколи не використовував. До речі, таки дуже містимий. Прям хватає, куди барахлішка подзакинуть. Так, що, в принципі, ну, задній ряд, що скажемо так. Якщо ви не везете чотирьохметрових людей, то, в принципі, вам його вистачить. Непогано. Ззаді не їздив, але прикольненько. В принципі, машинка бодренька. Ну, зараз ми перейдемо до тест-драйву на дорозі. А зараз увага на звук, якщо, звісно, другий раз це не відос запишеться, бо це тільки що виявилось, але не факт, що другий раз буде гарне, мелодичне опускання скла. Веслом, звичайно. О, да, дітка. Як ви там зоргазмірували, да? І обшивочка. Не знаю, трошечки щось відклеїлось, чи хтось її видернув, тут вона вилізла, і тут клей просто кудись дівся. If you seen it, Tokyo. А зараз ви почуєте мега дорогий багатий спортивний вихлоп. В лапках, звичайно. А зараз буде такий легкий тест-драйв, але перед тим склопідйомники. Почнемо з правого. Слухайте цей геніальний звук. Таке, якби, не знаю, штахетою хтось б'є. Опускається, окей, а зараз буде підніматися. Странно, коли на відео, то якось хріново. Давайте спробуємо цей. Скільки, я не знаю, він старається. Ну, таке собі скажемо, я не знаю, це від старості, що вони такі були. Зараз так і кожен з вас. Така сільська дорога, хто проїжджав, хто знає. Зараз попробуємо м'якість підвіски відчути, як вона пробивається, не пробивається, порівняння з моїм попереднім Мерседесом А-класу дабл ю сто шістдесят вісім. Одна і друга машина дві тисячі четвертого року, так що зараз побачимо, що воно відчуття, яке передається підвіска, отак буде правильно сказати. Так, ми рушаємо так. Продуємо просто продувочку, щоб легше було. Так, я вам скажу так, в принципі, вона пробивається. Я прям чую, як мені по ногам тако дин-дин-дин-дин-дин-дин із-за цих таких маленьких якби горбочків, що вона більш пробивається, хоча шата-шата на п'ятнадцяти колесах була.
Машина. Ну, ця прям пробивається більше, але в це є велика перевага на асфальті. В порівнянні з А-класом, на цій машині я можу собі дозволити краще влітати в повороти, типу, наприклад, там на, на вісімдесят я собі можу спокійненько залітати, не переживаю то, що мене може десь трошечки знесе, чи що на А-класі теж можна, але на ньому із-за того, що центр тяжіння трохи вищий, якось небезпечність, тут ти відчуваєш більшу таку впевненість. Аля, скажімо так, вас трошечки наїбало, ну це не спорткар далеко, це просто гарячий кебабчик. Аля, типу того. Ну це якщо двохлітровий двигун був би, то було б прям клас. Але ну в цілому по керуванню машинка прям, прям прикольна. Вона, вона дозволяє вам трошечки якби повиділуватися. Да, може світлофора ви там не будете перші на один і шість сто відсотків. Але факт того, що вона дає такі невеличкі драйверські якби відчуття від самої машини. Да, по такій дорозі от, руль дергається, він пробивається разом з підвіскою, я прям чую, як воно так дук-дук-дук, дук-дук-дук робить. Але в принципі, ну не так хріново, бо я не думаю, що ви кожен день будете їздити такою дорогою. Але в цілому, ну, в принципі, да, пробивається. Вона більш така бляшанчаста та машина. Вона мені більш нагадує Chevrolet Aveo. Мені таке здається, як вони будто разом будувалися на одній бляшанці. Бо то, що, ну, типу, інакше ні. Це супер бляшанка, а клас він якийсь такий більш з металу, він більш якісний. Е, може, це машини, типу, різного класу, ну, я не вдавався в питання, але відчуття того, що, блін, це просто якийсь старий роздовбаний віз, а клас при тому, що пробіги в них одинакові, а клас прям така збита тачка, прям аж ракета-бомба, скажімо так. Ти відчуваєш краще, але коли ми виїжджаємо на асфальт, то от зовсім інакше все відразу. Да, я вам скажу так, що, блядь, на дизелі краще набагато їздить, чим на сраній бензині. Ти просто до двох тисяч собі як-небудь кинув, поїхав, і дизель схавав. А мені після дизеля трьох років їзди на дизелі, на бензині, часами я завтикую собі чик-пик, і вона піддергується. І мене прям вихарює, що я дивлюся, звик, що я там на двох тисячах переключаюся, а тут я дивлюся, три тисячі треба крутити. У мене ж якась паніка, просто морально себе треба перестроїть. Як воно і що до чого вийде. Так що, ну, а, забув сказати, тут автосвітло, тобто ти заводиш машинку, тобі не треба включати фари, вони включаються самі. Прям мега геніально. Ну, то, що нема кондиціонера, я зараз потію, як ота стара сучка після зміни на трасі, ну то нічого страшного. Зараз ми виїдемо на спеціальний полігон і там піднавалимо, побачимо, в принципі, як вона розганяється і чи розганяється вона взагалі, чи дасть вона якісь хоча б мінімальні драйверські такі відчуття. Але спочатку нам треба пере... доїхати до нашого мегаполігону. Оп, лежачий. Ось так. Трошечки як на козлику, але то нічого страшного. Так що все, зустрінемось на полігончику.
І ось ми доїжджаємо на наш спеціальний закритий полігон. Це все виконано професіоналами на зеленому екрані. Всі збіги з реальними автомобілями, людьми у нас, як ви знаєте, це співпадіннячко. Так, і зараз будемо пробувати. З нуля, з нуля стартуємо. І погнали. О, аж, аж передок подскочив. сто. А треба було ще крутити на третій. Скажімо так, в принципі, вона піднімається нормально, якби так на старті взлітає непоганенько, але, блін, взагалі то не то, якби був двохлітровий, він би давав більше драйву. Ця машина, вона більш тако, на світлофорчику стартануть, перша, друга, та, ну коли вже йде третя, ще, ще з горем пополам. Але коли ви вже доходите до четвертої, тоді вже все, вона здувається, да, цей двигун треба крутити. Дивитися, що з цього буде, але ну, в принципі, хто хоче гвалтувати один і шість літра? Це просто на світлофорчику десь стартануть, два метрика типу газанув, і все, ну, далі немає сенсу. Бо ви мучите тачку, а вона вже не нова. Якщо ви хочете на таких гарячих кебабчиках прям навалювати, тоді вам треба купляти двохлітровий хоча б. Двохлітровий бензин, там уже і конячок, здається, сто п'ятдесят, там уже буде весело. Це, блін, більше він зустрічається на Маздах шістках. Але після дизелька на А-класі, в принципі, вона мені здається більш динамічною, більш такою драйверською, типу, коли я влітаю там в поворотик, типу, вона рулиться, так, типу, вона зараз то, звісно, шатає, як, як яйця в старого пса, але що ти зробиш? Але коли ти входиш в поворот, прям вона от як чіпляється, бо в мене стоїть всесезонна гума, так що я, вона не першої свіжості, мені здається, що чувак мені піздів, що він і в тому році купував. Що то я сильно сумніваюся, що він і в тому році купував. Але сам факт того, що, блін, тачка, якби за ці гроші, ці руки непогана, але якщо у вас живе дно, її можна так затюнінгувати, прям так затюнінгувати, ну, типу, не в плані там розкрутити там моторчик, якісь там турбінки, а в плані стайлінгу, я правильно сказав. Стайлінгу зовнішній можна зробити просто таку соску, ви що? Я дивився, типу, відоси, фотографії, там така красота. Тут просто кинуть тапки шістнадцять сімнадцять, на низькопрофільній резині затонувати, пластикові пороги накинуть. Бля, вона вже просто така сосна, така пацанська кебабна тачечка, що це просто жесть. Але на це все треба гроші, час і бажання. Але моя вам порада, дивіться, щоб було живе дно і лонжерони. Якщо це є, тоді можна займатися тачкою. А так як я нормально не подивився, бо мені крутило, просто упор льожа прийняв, глянув такий, о, вроді би трошки ржавчини. Але коли я заїхав на яму і глянув, як це виглядає насправді, боже, Такий шмат лайна, що я був в шоці. Думаю, капець, як можна було на цьому їздити? Я поспішив, проїбався. Не ви повторюйте моїх помилок. Скажімо так, фінальний висновок. Тачка варта вашої уваги, але тоді, коли вона жива по кузову. Або коли у вас хтось з родичів, друзів займається кузовами і вам, знаєте, донора, і вам її підлатають, переварять, вам її забризкають всіма можливими, блін, засобами проти ржі, і двері об... зроблять зниз дверей теж оброблять, то тоді да, тоді прям буде вам кайф. Але якщо вам цього нема кому зробити, і ви сам, я би вам не рекомендував цим займатися, бо вам треба буде скинути салон, скинути повністю коврик, і тоді аж варити, вирізати, щоб, не дай Бог, нічого не загорілося. Так що, любі друзі, скажу вам так. Тачка прикольна, але тільки тоді, коли вона жива. І краще брати двохлітровий бензин, тоді ви будете прям валить. І саме головне, в цю дику жару, щоб тут був кондюк. Да, жере трошки більше бензину, зато кондюк вас спасе. Бо зараз ви б знали, наскільки до мене прилипла футболка, і як я прилип до сидіння, ви б охреніли. Так що, якось отак. З вами був Негатив. Так що підписуйтесь на канал, ставимо вподобайки, пишемо ваші царські коменти, чекаю вас. Дайте зв'язок. Сподобалася вам автотематика чи ні? Так що все, всіх чекаю на канал, не підписався, орком остався. До зустрічі, все буде Україна, бувайте!